Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». І насправді, я думаю, що не тільки я, але й кожен із нас чекає почути в ранок, який настане найближчим часом, що настав мир. Но, не дивлячись ні на що, разом з вами я хочу дякувати Богові за новий день життя, який Бог подарував нам, і дякувати Йому за обітниці, які Він дає через своє Слово. Коли ми читаємо Боже Слово, у світлі цього Слова ми можемо здобувати характер Христа. І ось у посланні апостола Павла до Ефесян у 4 розділі із 14 вірша і нижче ми читаємо. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються усяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова – Христос. Наступне, що пропонує нам апостол, щоб ми були ревні в молитвах і неухильно зможемо в такому разі зростати у благодаті і пізнанні Христа. Наш духовний досвід буде не однобічним, не спотвореним, а повноцінним і гармонійним. Самі того не помічаючи, ми будемо зростати, як розлогий кедр, і багато людей отримає користь від нашої поради. Наше спілкування з ними буде сповнене небесних пахощів. Чимало християн за довгі роки не виросли ані на сантиметр. Світська суєта, егоїзм, неробство відокремили їхні вподобання і вчинки від Христа. Якщо ми будемо жити у світлі Христа, то поширюватимемо навколо себе сяйво, освічуючи бідні душі, чиє релігійне життя перебуває у зародковому стані. Зодягнувшись у праведність Христа як у ризу, як багато благословень ми можемо принести оточуючим. Наше спілкування з Отцем та Сином буде приводити нас у зростання у пізнанні божественної досконалості. Ми зможемо зростати в благовінні і знаходити впевненість у єднанні з Богом. Не відриваючи очей від Ісуса, ми можемо зростати у вірі та навчатися не довіряти собі. Ми зможемо зрозуміти, що означають слова Христа «Без мене не можете робити нічого». В такому разі ми можемо палати духом, наше серце може горіти любов'ю до Ісуса.
Перебувайте у Христі, як гілка перебуває на лозі, живлячись цілющими соками лози, така людина буде розцвітати і принесе багато плоду на Божу славу. О, як нам необхідно не відводити погляду від Ісуса, постійно споглядати Його привабливість. Коли ми будемо дивитися, оця привабливість ставатиме для нас все яскравішою і більшою, доки не наповнимося усякою Божою повнотою і принесемо багато плоду для Божої слави. Гілка надто міцно з'єднана зі стовбуром, аби бути відламаною при найменшому подиху вітру. Сила і активне зростання засвідчать світові, що наш корінь в Ісусі і наша основа є твердою і непохитною. Но стоїть питання, як зростати в благодаті і пізнанні Ісуса, так як Він навчає? В другому посланні апостола Петра, в 3 розділі, в 18 вірші ми читаємо: «Але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний». Відповідаючи на запитання, як ми можемо зростати у благодаті, ми знаходимо відповідь, що це можливо. Тільки якщо ми очистимо свої серця від себелюбства та віддамо їх у руки неба, аби бути сформованими за божественним зразком. Ми можемо підтримати зв'язок із живим джерелом світла, освіжатися небесною росою, і небесні дощі можуть сходити на нас. У міру того, як ми приймаємо благословення від Бога, Його благодать зливатиметься на нас ще більшою мірою. Подібно до малих дітей, нам слід сидіти біля ніг Христа і навчатися від Нього. Ми маємо щодня збільшувати свої знання в земних і духовних предметах. Найвища освіта означає привчити розум розвиватися щодня. З дня на день наш інтелект має ставати більш зрілим. Кожного дня ми маємо робити висновки, які принесуть щедру нагороду у цьому житті і у житті майбутньому. Щодня, дивлячись на Ісуса, а не на власні здобутки, ми досягнемо явного прогресу і в земному, і в небесному пізнанні. Наше життя має завжди бути у владі Христа. Необхідно підтримати наші світильники постійно яскраво палаючими.
Хто дає Богові можливість просвітити своє серце, той упевнено рухається від тьмяної досвітньої напівтемряви до світла повного дня. Ми повинні напружити кожний свій духовний нерв, кожний духовний м'яз. Бог не бажає, щоб ми залишалися новачками. Він хоче, щоб ми досягли останніх щабелів небесних сходів та увійшли до царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І залишаючи свою церкву, апостол Павло говорить цікаві слова. Ми читаємо у Дії святих апостолів 20 розділі 32 вірш. І тепер доручаю вас Богові та Слову Його благодаті, яке може збудувати і дати спадщину між усіма освяченими. Найбільше і найнеобхідніше знання – це знання Бога і Його Слова. І ми мусимо щодня зростати в духовному пізнанні. Християнин зростатиме в благодаті саме тією мірою, якою він залежить від учення Божого Слова і привчає себе роздумувати про Божественне. Господь приготував нам розкішний бенкет, давши можливість досліджувати своє Слово. Вивчення Його Слова, яке Він назвав своєю плоттю і кров'ю, своїм духом і життям, дарує багато благословень. Досліджуючи його, ми зміцнюємося в духовній силі, зростаємо в благодаті і пізнанні істини. Формується та зміцнюється звичка самовладання. Сформовані в дитинстві погані риси характеру – дратівливість, упертість, самолюбство, необачність у словах, нестриманість – зникають, а на їхньому місці зріють якості притаманні християнам. Господь по своїй великій милості відкрив нам у священному Писанні правила святого життя. Він надихнув святих мужів записати для нашого добра повчання щодо небезпеки на шляху та способів її уникнення. Хто слухається божественного повеління досліджувати Писання, той не буде невігласом у цьому питанні. Серед небезпек останніх днів кожен послідовник Христа повинен знати підстави своєї надії і віри, підстави, які неважко зрозуміти. Ми матимемо чим зайняти свій розум, якщо будемо зростати у благодаті та пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Коли Божі діти невпинно зростають у благодаті, вони набуватимуть усе чіткішого розуміння Його Слова. Вони розпізнають нове світло та красу в Його освящених істинах.
Це було так у церковній історії у всі віки, і так триватиме до самого кінця. Від нас залежить, чи будемо ми ходити у світлі, використовувати кожну можливість і перевагу, зростати у благодаті і пізнанні нашого Господа Ісуса Христа, здійснюючи діла Христа і збираючи собі скарби на небесах. Від нас це залежить. І я хочу молитися, щоб ми зрозуміли цю відповідальність особисто кожен. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Ці хвилини, об'єднавшись у подячних молитвах, ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, що Ти не залишив землю погибати, а Ти прийшов на неї і віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за милість, яку має наш край, тому що в нас мирно і тихо. Ми дякуємо Тобі, Господи, бо маємо достаток хліб і до хліба і все необхідне для життя. Але в нас є й переживання, тому що бувають і труднощі, бувають хвороби, нещастя. Тому сьогодні, Господи, я піднімаю свій голос і прошу, почуй молитви всіх, хто звертається до Тебе, хто має різні переживання на цій землі. Почуй молитви нашого народу, щоби настав мир, щоби, Господи, люди перестали жити в страху від того, що може прилетіти ракета, бомба. Ми дуже просимо, жалься над нашою країною, пошли нам мир. Це наша молитва і прохання на сьогодні. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що усі із вас чули таке слово, як благодать. Особливо ті, які вже мають справу з вірою, ті, які хочуть бути спасенними. Господь сказав, що благодаттю ви спасені, і це не від вас, це Божий дар. Що ж це за дар? І апостол Павло в посланні до Тита відкриває нам, що приносить людям цей дар. Він каже, що благодать дана для того, щоб навчити нас, як жити у цьому вікові, у якому ми живемо. Ви знаєте, що кожна епоха має свої характеристики, наша так само. І сьогодні Господь хоче, щоб ми навчилися. І цю науку нам допомагає осягнути Божа благодать. Це та сила, яку залишив Господь, щоб ми могли перемагати все погане. Тому сьогодні Господь хоче, щоб ми не були більше малими дітьми в пізнанні Господа, які хитаються, які захоплюються усяким вітром учення, А щоб ми були такими, які будують свою основу і кладуть свій будинок на камені, яким є Ісус Христос, які беруть за основу вчення цю святу книгу. Я пропоную вам цю книгу. Читайте, досліджуйте, захоплюйтеся, і коли настане день, ви будете вдячні Господу за спасіння, яке Він вам уже приготував. Будьте благословені Господом. До побачення.